А ще, щоб пройшла дуже класно і швидко, і м'яко адаптація, викладач, вихователь має особливу енергетику. Ці викладачі мають такі, знаєте, здібності фіячити. Ну, тому що без цього неможливо. Це люди, які мають внутрішню силу, щоб вплинути на спокій дитини в садочку. Це просто, от бачите, навіть лайки мені в сторісі. Це речі, які вже над, над педагогікою, на рівні вашої душі і зростання особистості.